Що ви робили у шатрі? Вже казав вам, пане, ми лише проходили повз і зупинились заради вистави. І лишали криваві трупи заради розваги, збочинці.
У вас на мене нічого нема. Я навіть зброї не маю. Окрім цих пушок. Муа. Ви двоє, це ніби реальна кримінальна новела. Двоє гарячих хлопців давлять на підозрювану, поки вона не зламається. У, хто з вас поганий коп?
Будьте серйозною, пані.
Між тим, кайданки у вас дуже слабкі. З маминих майже неможливо вибратись. І вони пухнасті.
Це профілювання, ви расистські єблани. Ага, хоча я не про тебе, здорованню. А?
Гобліна волоцюга? Хуй там, я працюю одна.
Присягаюсь, їх тіла змінились. Ich weiß von nicht. Для чого мені робити з глядачів рептилій? Вони мені платять.
Взагалі-то нам треба дати нагороду. О, може, парад?
Зробиш глибокий обшук, впевнишся, що не ховаю нічого? Заткнись! Ми не знайшли трупів рептилій, і десятки свідків бачили, як ви зробили діру, щоб істоти збіжали. Ви точно якесь кримінальне групування, тому давай назву для протоколу. Назву?
Від'їбись. Тьфу.
Keine von uns ist ein Teil einer Gang.
О, так, назвуть. Співчутна сімка.
Але вас всього шість.
Порахуйте мандрівника.